Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання.
Вітаємо, друзі! З вами в студії Олександр Пашненко та Поліна Сніжина.
Долучайтесь до нашої компанії, ютуб канал Суспільне Запоріжжя або наш офіційний сайт зі пі крапка суспільне крапка медіа.
восьмого жовтня на сайті Запорізької міської ради з'явилася петиція, в якій пропонують створити спеціалізовану установу «Притулок» для постраждалих від домашнього насильства та насильства за ознаками статі. Аби петицію розглянули, вона має набрати сімсот п'ятдесят голосів, половину з яких уже зібрали. Підписання триває і долучитися можна ще протягом місяця. Чим викликана необхідність створення притулку для жертв насильства і яку допомогу там надаватимуть, дізнаємося сьогодні. З нами в студії голова правління Запорізької обласної громадської організації об'єднання психологів та психоаналітиків «Взаємодія» Ірина Куратченко. Вітаємо вас, пані Ірино.
Доброго дня.
Отож, ваша організація і ви стали ініціаторами створення цієї петиції. Що було поштовхом?
Ну, поштовхом, ну, по-перше, ми маємо такий досвід створення притулків у місті Бердянську. Був у нас такий проєкт, який був підтриманий Фондом народонаселення ООН та Німецьким товариством міжнародного співробітництва, і ми створили такий притулок. Зараз притулок для постраждалих від домашнього насильства у місті Бердянську, його утримує місцева влада міста Бердянську, Бердянська. А потім ми допомагали у створенні притулку у місті Мелітополі. І сьогодні в місті Мелітополі теж існує притулок для постраждалих від домашнього насильства. Там інший такий спосіб, ну, коли хто підтримує, тобто влада теж підтримує, але громадська організація його створювала і зараз, ну, організує діяльність саме в цьому притулку. В місті Запоріжжя ми, до, ну, щоб ви зрозуміли, закон України про запобігання та протидію домашньому насильству дві тисячі сімнадцятого року був виданий, і ну, створення спеціалізованих закладів – це норма закону, це не потреба якась там, хочемо, не хочемо, це вимога закону створювати такі спеціалізовані заклади. Притулок, мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, реабілітаційні центри, кризові кімнати можуть бути, денні центри соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. Тобто оці спеціалізовані установи і заклади, вони створюються як ну, результат на, тобто є реагування на потребу. Ми кажемо сьогодні про явище насильства за ознакою статі, є воно дуже розповсюджено, не тільки в нашій країні, взагалі у всьому світі. І це є такий, це порушення прав і свобод конкретної людини, насильство за ознакою статі і домашнє насильство в тому числі. І, ну, як, скільки вже пройшло років, коли ми маємо новий закон, а спеціалізованої установи в місті Запоріжжя так і не створено. І навіть це питання не обговорюється сьогодні у владі. Я хочу звернути ще раз увагу на те, що це не якась там, ну, щось таке там ми придумали, це зобов'язання влади створювати такі спеціалізовані притулки.
Тобто діалогу з місцевою владою немає, тому ви вирішили через петицію це все створити.
Ну, є, але, знаєте, якось, ну, щоб ви зрозуміли, структура взаємодії з питань до вирішення цієї проблеми залучені дуже багато таких різних структур. Ми маємо на увазі, що це є поліція, соціальні служби, центр з надання вторинної правової допомоги, та, тобто дуже багато суди, прокуратура, таке інше. І щоб оцю взаємодію якось налагодити, має бути координатор, звісно, да, якщо, ну, як в квартеті, да, як ви не садитесь, но ви музиканти не. Тобто хтось має, і це визначено законом, має бути координатор з цього питання. Ну, я вважаю, що це, мабуть, і це зазначена посада, хто має бути заступник міського голови з гуманітарних питань, він координує цю діяльність. Якщо не відбувається такої координації, то, зрозуміло, це не, не дуже якісно виконуються, ну, ті, ті е, обов'язки, які покладені на координатора. Має бути визначений орган, який, який е, ну, уповноважені особи. А, ну, в, ну, з досвіду інших регіонів це можуть бути або а, структури, які а, департаменти соціального захисту чи управління, або а, якісь управління, які займаються питанням сім'ї. От, тобто має бути визначений такий уповноважений орган. Сьогодні, наскільки мені відомо, немає такого визначеного органу, який би цим питанням... Ну, я розумію, в нас дуже багато питань стає, але я хочу підкреслити, це обов'язок влади, а не якесь там щось таке, ну, коли буде можливість або коли буде потреба, ні. Треба створювати.
Як?
Якщо зараз в Запоріжжі немає спеціалізованого закладу для постраждалих від жертв насилля, то куди ж їм звертатися?
Вони звертаються, так? Тобто вони сьогодні, ви маєте на увазі, щоб знайти притулок і Ну, якось там, щоб вони могли проживати.
Так.
Так. Сьогодні ми маємо дві установи в Запоріжжі, в місті Запоріжжі. Одна установа – це Центр соціально-психологічної допомоги, це комунальний заклад Запорізької обласної міської ради. Сьогодні можуть туди звертатися, а це для осіб, які знаходяться у С Ж О, складні життєві обставини. Тобто там не тільки знаходяться постраждалі від домашнього насильства, а ті, хто там, ну, якісь є складні умови зараз життя, якісь перешкоди, і тому вони там отримують допомогу в тому числі. Це перший заклад. Ми знаємо про затишну домівку, заклад, який, яким, який був створений за ініціативою, за ініціативою Запорізької міської служби у справах дітей, і вони регулюють його діяльність. Теж такий заклад спеціалізований, туди теж можуть попасти постраждалі від домашнього насильства, але вони не є спеціалізованим. Чому важливо, щоб були спеціалізовані служби підтримки? По-перше, це таємне місце, тому що ми розуміємо, коли от такі складаються відносини, про коли є кривдник, коли є постраждала від домашнього насильства, то дуже часто кривдник переслідує свою жертву, навіть тоді, коли вона вирішила закінчити ці відносини, так, розірвати коло насильства, вона кривдник переслідує і ну, не, ну, може бути небезпечно, тому що кривдник застосовує контроль влади, і дуже часто ми розуміємо, що а, такі прояви контролю влади, вони переходять якусь межу, і це може бути застосування сили, зброї і таке інше. Тому має бути безпечне місце, таємне місце, коли, куди, про яке не можуть знати, ну, інші громадяни. Та, це по-перше. По-друге, ми маємо надавати комплексну допомогу саме постраждалим від домашнього насильства. Тобто це можуть, мають бути психологічні послуги, юридичні послуги, соціальні послуги. І люди, які надають послуги, фахівці, мають пройти відповідне навчання, вони мають розуміти, тому що є особливості надання допомоги, хто постраждав від, хто постраждав від домашнього насильства, психологічні особливості постраждалої жертви, психологічні особливості кривдника. Тобто це окрема тема, яку треба дуже ретельно вивчити, щоб зрозуміти, а що відбувається ну, саме в цей час. Чому? Тому є такі феномени, да, про які ми можемо говорити. Наприклад, вивчена безпорадність. Це такий психологічний стан жертви, коли вона ну, не може піти, піти від кривдника, бо вона не відчуває, ну, для цього таких ресурсів, вона не вірить в, в, в власні там сили і можливості змінити своє життя. Ну, як наприклад. Тобто фахівці, безпечне місце, І ще я хочу, хочу додати, ну, так, таку дуже важливо, е, ем, ем, ком-, важливий такий коментар, що Україна в дві тисячі одинадцятому році підписала Стамбульську конвенцію, яка в тому числі і про притулки теж там є вимоги, які стоять перед державами, які підписали цю Стамбульську конвенцію. На сьогодні ми, Україна не ратифікувала, тобто дев'ять років вже Верховна Рада не може прийняти закон про ратифікацію Стамбульської конвенції. Чому? Саме тому, що ну, ми привели у відповідність законодавства, там якісь вимоги поступово зміни відбуваються в українській в державі нашій. Але от, створення таких спеціалізованих закладів – це теж вимога цієї Стамбульської конвенції. Там є навіть ну, такі розрахунки, які вказують, що має бути створено одне соціальне місце на десять тисяч населення. Тобто ми кажемо про потреби сьогодні, які міжнародними структурами визнані, і скільки має бути місць у місті Запоріжжя, скільки, що там каже пере-, перепис населення, скільки в нас сьогодні?
Чималенько повинно бути таких притулків. До речі, скажіть, будь ласка, притулки будуть лише розраховані для жінок і дітей.
Ну, ми га-, говоримо, що мають бути притулки для постраждалих осіб. А, в першу чергу ми хочемо ство-, створити притулок саме для жінок і дітей, які постраждали від домашнього насильства. Чому? Тому що ми знаємо цифри, ми знаємо дані, які існують, що дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків постраждалих – це саме жінки, бо вони більше потребують саме такого безпечного місця на сьогодні.
Що робити чоловікам, які теж є постраждалими? Адже і такі є випадки в сім'ї.
Створювати, влада має створювати і для них, але може це яка, якась така бути пропорція відповідна, там, о-, один, там, один притулок для чоловіків, там, десять притулків для жінок. Ну, тобто я вважаю, що не, не, не треба обходити це питання, бо важливо, а, ну, так створювати і для притулки для чоловіків.
Щодо статистики, так, чи збільшилась у Запорізькій області кількість випадків домашнього насильства з початку впровадження карантину, нам прокоментував тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності ГУ Н П в Запорізькій області Руслан Науменко.
Якщо ми вже почали про статистику, так.
За результатами роботи органів Національної поліції України із запобігання та протидії домашньому насильству за десять місяців дві тисячі двадцятого року е, зареєстровано заяв, повідомлень про вчинення правопорушення та інші події, пов'язані з домашнім насильством, п'ять тисяч сімсот вісімдесят три випадки. Складено адміністративних протоколів про адміністративні правопорушення, передбаченої статтею сто сімдесят третьою другою Кодексу України про адміністративні правопорушення чотири тисячі сімсот сімдесят два. З них дільничними офіцерами поліції складено три тисячі триста сорок один протокол, Співробітниками ювенальної превенції сто п'ятдесят три протоколі та груп реагування патрульної поліції тисяча двісті сімдесят вісім протоколів.
Отож, про те, чи збільшилась статистика у Запорізькій області і кількість випадків домашнього насильства з початку впровадження карантину, розповідав тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності ГУ Н П в Запорізькій області Руслан Науменко. Пані Ірино, тож карантин впливає на ці статистичні дані і чи не став він випробуванням для родин?
Ну, я чую, що так, бо ми динаміку таких випадків простежуємо на, ну, років п'ятнадцять, і завжди така цифра була біля там чотири тисячі, щось там з невеличким. Зараз вже про дев'ять місяців, тобто я бачу, збільшилась і, ну, такими відчуттями відсотків на двадцять збільшилась у зв'язку з ковідом. Чому? Тому що є для, для цього пояснення, зростає напруженість, є такі, ну, чувства, відчуття страху та щось, ну, такі інші стани психологічні, які, ну, якось, ну, ну, провокують, а, ну, щось таке надають поштовх для того, щоб відреагувати оці реакції напруження, які відбуваються у людини. І тому, ну, як завжди, знаєте, на тих, хто слабкіший, ми частіше відреагуємо, ну, як свої стани такі нервові, можуть бути жінки або діти, або тварини. Ну, ми можемо прослідкувати це, дійсно так відбувається.
Пані Ірино, ось притулки – це вирішення лише тимчасової проблеми. Рано чи пізно або жінка, або чоловік, або дитина повертаються знову до родини. І щоб знову не бути постраждалими, як тут вирішувати питання, це перше. І друге, наскільки можна залишатися в такому притулку?
Ну, не завжди повертаються, тому що дійсно, коли постраждала особа, вона, ну, я вже казала, знаходиться у такому в навченій такої безпорадному стані, навченому, да, вивченому в безпорадному стані, коли вона знаходиться, вона не дуже розуміє, що їй робити, чи є в неї, в неї можливості, ресурси якісь, які права, обов'язки, таке інше.
Які права і обов'язки може?
І тому, коли постраждала особа, вона має, коли вона знаходиться у притулку, з нею працюють фахівці, які складають план дій, алгоритм, що робити. Найчастіше особи знаходять нове місце роботи, знаходять, змінюють місце своє проживання. Тобто не завжди вони повертаються, хоч і дійсно деякий відсоток нам говорить про те, що повертаються, бо, ну, Ну, чомусь ще так не настав час, може змінювати своє життя, або щось там змінюється у відносинах, або, або якось приходять до якогось розуміння. До речі, хочу сказати, що не тільки з постраждалими працюють сьогодні. Держава має таку програму для кривдників, і наша організація теж реалізує програму для кривдників, які, які направлені на цю програму судом. І ну, ми, є така програма, і ми в рамках цієї програми відбувається, ну, усвідомлення там своїх дій, своїх, може, там якісь патогенних установок, як ми кажемо. І тоді, якщо зміни в особистості відбуваються, можуть стосунки налагодитись, так, вони можуть відновитися. Частіше в родинах є діти, які теж страждають від того, що відбувається. Тому, коли є така можливість, коли є час, ми можемо скласти такий план і подивитися, що робити далі. Тобто, ну, ну, тайм, тайм-аут такий зробити для, коли ти знаходишся в таких стосунках емоційних, то ну, дуже важко це усвідомити, які кроки потрібно зробити.
Скільки часу можна перебувати в притулку?
Скільки часу? Притулки ми маємо сьогодні положення. У нас є положення, яке затверджене Міністерством соціальної політики. І згідно цього положення прибув, залаштування знаходитися у притулку можна протягом там, трьох місяців. В окремих випадках термін може бути подовжено, але ну, така практика є, існує, що десь від місяця до трьох потрібно на вирішення проблеми і розуміння, що робити далі.
А скільки місць там може бути? Ось якщо, якщо, якщо чисельність буде перевищувати, е, наступні кроки вирішення такої проблеми?
Ну, я вже назвала.
Розширюватися або створювати ще один притулок?
Створювати, створювати. Сьогодні я зранку мала спілкування з Фондом народонаселення ООН, вони підтримують багато дуже програм, і ми хочемо запропонувати, наприклад, створити поки притулок. Я розумію, що треба кошти на це, закласти кошти в бюджет, і це такий нешвидкий процес, і який, на який потрібен час. Тому ми хочемо залучити зараз донорів, які б допомогли нам створити кімнати, наприклад. Да? Це теж передбачено законодавством, створення кімнат. Менший термін там може знаходитись постраждала особа, але ж це те таке, таке ж вирішення проблеми. І я спілкувалася, і я вважаю, що нас підтримають і буде така можливість. Нам, нам треба створювати стільки, скільки потребує сьогодні, скільки є потреба в цих послугах і цих, в цьому, в цих закладах.
Якщо копати глибше, скажіть, будь ласка, в чому, власне, проблема виникає, що у сім'ї є насилля?
Ну, ви знаєте, на мій погляд, сьогодні ми кажемо, що це коли Мета є у кривдника, і він реалізує цю мету, його мета є контроль і влада. Тобто особистість не розуміє, що всі її дії, вони ну, ну, на, мають на меті контроль та владу. Бо якщо це економічне насильство, використання чоловічих привілеїв, якщо там може там ізоляція, маніпулювання, все це направлено на те, щоб відчувати контроль і владу. Тобто потреба особистості в відчутті контролю і влади. За рахунок кого? За рахунок того, хто знаходиться а, біля мене, бо я не можу стверджуватися за рахунок начальника боса, не можу стверджуватися за рахунок інших якихось осіб, а можу стверджуватися саме так в своїй власній родині.
Це зароджується вже на дорослому чи в дитинстві?
В дитинстві. В дитинстві. В дитинстві ми кажемо, сьогодні є моделі такої поведінки, які наслідуються. Тобто, чого сьогодні ми говоримо в нашому законодавстві, дитина, яка стала свідком домашнього насильства, вона є постраждала від домашнього насильства. Тобто вона також є, ну, якщо кривдник знущається над матір'ю, а дитина це бачить, вона може таку модель поведінки, розумієте, або скопіювати, або йти по стати жертвою, розуміти, що ну, так це треба поводити, або дивитися і спостерігати, і ідентики, і, ну, ну, копіювати модель кривдника. І тоді, не усвідомлюючи це, і тоді, коли дитина виростає, вона створює власну сім'ю, родину, то там відбувається те, що відбувалося в батьківській родині.
У нас, до речі, є коментар.
Саме з цього приводу про виховання тирана у сім'ї маємо коментар практичного психолога Максима Білоусенка.
Сьогодні в нас є багато фактів про те, що і соціальні диктатори, соціальні насильники, тобто правителі, диктатори, вони виховувалися у травматичному сімейному колі, і коли вони ставали лідерами країн, то вони відтворювали ту насильницьку систему, яку вони бачили у своєму дитинстві. Вони створювали таке суспільство, в якому не було б можливості свободи, щоб ніхто не міг зробити їм так боляче, як було у дитинстві. Або вони на людей дивилися так через призму своєї травми, того насильства, яке вони відчували у дитинстві. Вони, може, розуміли, що люди такі, які недостойні їх любві чи спокою, вони недостойні того, щоб спілкуватися так по-доброму. І тому вони робили боляче багато мільйонам вокруг себе, створювали систему, в якій немає свободи, немає можливості бути в спокої, а усі були вже в неспокої, да? Усі були в такому стані загрози від цього правителя. І коли ми, ну, запобігаємо сімейному насильству, ми ще й робимо добре для а, суспільства як такого.
Це був коментар практичного психолога Максима Білоусенка про виховання тирана у сім'ї. Пані Ірино, поки триває збір підписів щодо петиції на підтримку створення цього кризового центру, куди зараз можна звернутися? Ще раз нагадайте.
Я нагадаю, що є соціальні служби, міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, є обласний центр для, є центр соціально-психологічної допомоги, а також в нашій організації кожного втор-, кожного вівторка о сімнадцятій годині ми запрошуємо на групи взаємопідтримки жінок, які постраждали від домашнього насильства. В цих групах сьогодні працюють ті, хто для, для тих, хто для кого проблема актуальна наразі, і тих, хто вже вийшли і відновили своє життя, тому вони можуть, ну, якось обмінятися інформацією, ресурсами і таке інше. Тобто я запрошую до нашої організації, в тому числі, для того, щоб отримати допомогу і необхідну інформацію, що треба робити. Чекаємо на вас.
І ще у нас залишається одна хвилина. Скажіть, будь ласка, якщо ось виникає конфліктна ситуація в сім'ї, по-перше, що зробити?
По-перше, якщо ми кажемо про домашнє насильство, перше телефонувати сто два і е, саме говорити про те, що відбувається домашнє насильство. Приїжджає Поліна, спеціалізована мобільна бригада е, поліції на, як, на виклики домашнього насильства. І якщо ситуація небезпечна, то Поліна е, надає таку можливість, виписує терміновий заборонний припис, і кривдник е, ну, з місця, де відбувається подія, він е, ну, випроваджується, і тоді є можливість припинити оцю ескалацію конфлікту, якщо така критич, який критичний випадок. Якщо стосунки, ну, тільки сварки, чи якісь непорозуміння, йдіть, йдіть до психологів, йдіть до медіаторів. Тобто працюйте, тобто працюйте над стосунками і розумійте, що є, щоб зрозуміти, що є причиною порушених стосунків, бо коли сім'я складалася на початку, ви кохали один одного, і тому, я вважаю, треба повертатися саме до початку і розуміти, а що відбувається зараз не так.
Ну що ж, ми теж повертаємось до початку і нагадуємо всім нашим слухачам і глядачам, що це була програма «Між нами». В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Сніжина, і сьогодні в нас в гостях були.
І з нами була сьогодні наша гостя, голова правління Запорізької обласної громадської організації об'єднання психологів та психоаналітиків «Взаємодія» Ірина Куратченко. Нагадаємо, що говорили ми про перспективи створення притулку для постраждалих від домашнього насильства. Ми дуже вам дякуємо.
Дякую.
Ну що ж, друзі, почуємось і побачимось на Суспільному.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».